Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Скоро настане через декілька тижнів час, коли лице церкві трошки поміняє свій колір. Павізи білі будуть поміняні на темні, світлі убрання церкви буде помінято на фіолетове, на багрове. Наступить момент, який дуже важливий для кожного християнина, це свята Чотиридесятниця або Великий піст, коли ми всі з вами почуємо весь круг постових пісноспівів, які призивають людину до покаяння. Ми будемо звершувати разом з вами прежде священні літургії і чути гімни, які звертаються до душі, щоб вона восстала от сна, тому що приближається Господь. Сьогоднішня неділя, яка уготоває нас до святого поста, називається неділя Митаря і Фарисея. Як ми чули сьогодні в Євангелії про притчу, яку всі знаємо на пам'ять. Кожний рік ми чуємо це слово від священника, коли два чоловіка зайшли в храм помолитися. Очевидно, в той час в храмі нікого не було. Господь ту притчу звертає на двох людей, які присутні були тоді в Божому домі.
Примите, ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов.
Посередині храма став фарисей, який був багатим і по традиції десятину давав на храм, творив милостиню, все, як заповідував буквенно закон іудейський. <clears throat> Ззаді за ним зайшов грішник, митар. Митар – це була людина, яка збирала податі. Митарів ніхто ніколи не любив. Вони вимагали, забирали останнє в людину, людині і <clears throat> залишали людину часто без средств до існування. І от той митар, не сміючи зайти в храм, а став при творі, там ззаді. Але став не стоячи, а став на коліна.
І не сміючи піднести свої очі до неба, або щоб побачити навіть сам храм, він бив себе в персі і говорив молитву. Молитву, яка написана в кожному молитвеннику перед початком будь-якого молитвеного правила. Звучить вона так: Боже, милостивий буди до мене грішного. Фарисей, ставши високо піднявши голову, сказав такі слова: Господи, я дякую Тобі, що даю десятину на храм, творю милостиню, виконую ті і ті заповіді, і дякую Тобі. Остання молитва звучить ужасаючи, що я не такий, як цей, указуючи перстом назад на людину, б'ющогося в персі митаря, як цей митар. І звучить із уст